Привіт, малята! Сьогодні знову ми помандруємо в країну звукоманію і спробуємо навчитися робити звуковий аналіз слова. Давайте пригадаємо, що ж таке звуки. Звуки ми чуємо і вимовляємо. А які бувають звуки? Звуки бувають голосні та приголосні. Голосні співучі, а приголосні сердиті. Голосні звуки позначають кружечком. Це А, О, У, Е, І, І. Приголосні звуки поділяються на тверді та м'які. Тверді приголосні позначаються однією рисочкою. Це Б, Р, С, Т. А м'які приголосні позначаються двома рисочками. Це С, Л, Н. Давайте спробуємо зробити звуковий аналіз декількох слів. Слово дуб має три звуки Д, У, Б. Перший звук Д, твердий приголосний, позначається однією рисочкою. У голосний, позначається кружечком. Б твердий приголосний, теж позначається рисочкою. Слідуюче слово жук. Перший звук Ж, твердий приголосний, позначається рисочкою. Другий У голосний, позначається кружечком. Третій К, теж твердий приголосний, позначається рисочкою. Наступне слово ніс. Перший звук Ні, м'який приголосний, позначається двома рисочками. І голосний, позначається кружечком. С твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Слово сік. Перший С, другий І, третій К. Спробуйте, малята, самі. Надіюсь, у вас так вийшло. Молодці! Наступне слово мак. Перший звук М, другий А, третій К. Рисочка, кружечок, рисочка. Молодці, малята. Слідуюче слово піч. Перший звук Пі, другий І, третій Ч. Дві рисочки, кружечок, рисочка.
Молодці, малята! Я сподіваюсь, вам сподобалось робити звуковий аналіз слова. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!